Прокурорів України. А чому так ховали крути? А чому взагалі так ховали 4500 масових колективних могил Голодного мору 32-33 року? Чому для нас ховали святі сторінки нашого життя? Одну із версій я хотів би зараз викласти. Учора ми святкували 320 років. Українського велетня, українського кошового, останнього війська Запорізького Петра Івановича Павлиша, по суті, останнього гетьмана України. Чому ж ця людина так закінчила трагічно своє життя? Чому взагалі те, що ми називали Запорізькою Січчю, було за одну добу знищено армією Текелія, який повертався з півдня після того, як разом з козаками перемогли турків? І він отримав наказ розбити січ. Це той гетьман, який увіщав козаків, хлопці, не піднімайте шаблю. А священник, який поряд з ним стояв, каже, хоч вони й москалі, хоч вони й вороги, але вони православні. І всі шаблі винесли в поле в степ. Гармати всі викатили в степ, щоб зустріти армію стотисячних текелі З того дня перестали існувати на нашій землі. 38 кошів, які з 1792 року всі до одного перейшли на Кубань і сталися називати рідними іменами. Та недовго, правда, як і Чорноморська козацька флотилія. А гетьмана кошового Петра Калниша присуджують разом з усією старшиною кошу і всіх коренів до смертної кари. От задайте собі запитання. За що цього орденостя Петра Калнишевського можна було піддавати смертній карі? Що він, що він ще не дослужив? Або який гріх найбільший він сотворив? Що козацька старшина, останні, які називали надвечірньої української козацької держави, бо це були останні роки української козацької держави, очолюваної Калнишем, які ж були гріхи у цієї старшини? Що вони всі були засуджені до смертної кари. Союзники, які Крим брали, османів розбивали. Якщо ви запам'ятаєте їхню вину, вам дуже легко буде давати відповідь по майже всі наші трагічні історії. А їхня вина була одна, читаємо маніфест 3 серпня 1775 року Прісного. Катерины II. Вот, послушайте. Заводя собственное хлебопашество. Собственное, не чуже. Так, заводя собственное хлебопашество, расторгали они тем самым основание зависимости их от престола нашего. Своей благодатной прации на своих степах, на своей земле, Заводили справу, бо не хотіли мати залежності ні від кого, крім від Бога і від своєї землі. Це був найбільший гріх не тільки козака, а я переконаний тих людей, які тут покояться. Далі, Заводя собственне хлібопашество, розторгали хлібопажеству, тим самої основання зависимості їх від престола нашого. І помішляли, конечно, составить із себя посреди отечества область совершенно незавісимою під собственним своїм независимим правлінням. Оказується, у них була сама сокровенна мрія, яка живе в громадянині будь-якої нації і держави, мати свою державу. Оце їх найбільший гріх. І тому хочете отримати відповідь. Чому так боялися оприлюднити биківню? Тому що биковня засвідчувала. Ми хотіли завести собственне хлібопашество. А чому так не хотіли крути згадувати? Тому що хлопці захотіли завести собственне хлібопашество. А чому для нас була таємниця 4,5 тисяч повстань на рідній землі за один 1932 рік? А нам казали, що в Україні як телята йшли на загибель до колективної могили і не, і не, мик, не мукнули навіть. Це неправда. У половині цих повстань 2,5 мільйони українців приймали боротьбу. Ми окропили те право сьогодні називатися українцями і мати суверенну державу. Оця невеличка історія на прикладі Дем'яного лазу. Чи биковні, чи загиблих невинно під Вінницею. А я вам одну невеличку справку по Вінниці. Я три роки назад там приймав участь у перезахованнях. За всю окупацію у Вінниці погибло 7,5 тисяч наших співвітчизників. В 37-38 роках від червоних, від НКВД загинуло 12,5 тисяч. Красномовна статистика. Так ось, чому так боялися биківні, Чому так боялися Дем'яново Лазу? Чому так боялися захоронень, пересипаних е, вапном під Харковим лісопарку? Чому так боялися е, поховань е, у Львові, поховань у Вінниці в кожному обласному центрі? Чому? Тому що кожна така сторінка нас щить одному. Як осмислювати своє національне становлення? Як стати українцем? Як отримати належну самооцінку? Бо якщо ти належну самооцінку отримуєш, ти вже патріот. Твоєю першою мрією буде кожний день. Твоїм найкращим сном кожен день буде мати свою вільну, незалежну, суверенну державу. Друге. Були не тільки мільйони людей невідомі, яких загребли в канави. Можна маленький приклад, скільки жертв Дем'яного лазу ми знаємо. Із 525 чоловік, скільки ми знаємо людей? Ідентифіковано? Можна вам тайно розкрити? 30. Отак От хотіли, щоб ми знали правду. Я вам задам невеличке запитання. Мільйони українських родин не знають, де їхні діди, де батьки. Я теж належу до тих українців, які не знають, де похоронений мій дід, який загинув вірніше, від голоду, помер в 33-му році. Не від того, що я поганий онук, а від того, що зробили все, щоб я не знав. Як свої хуружівці, де 14 цвинтарів, де в роки війни. На фронті загинуло 425 чоловік, а від голоду 1100, щоб було таких тисячі мільйони ющенків, які не знають, де покоїться під. А я вас запитую не тільки про наших дідів. А де кістки гетьмана Хмельницького? Ми знаємо? Не знаємо. А де кістки Івана Мазепи? Ми знаємо? Не знаємо. А де кістки Августина Волошина, президента Карпатської України? Ми знаємо? Не знаємо. А де кістки гетьмана Полуботка? Ми знаємо? Ні, не знаємо. А де кістки Беговського, славного, гетьмана? Ми знаємо? Не знаємо. Чому так багато робили, щоб ми не знали тих людей, які тут покояться? Чому так робили, щоб ми не знали своїх героїв? Або якщо і знаємо своїх героїв, де вони покоїться, то вони обов'язково покояться як правило? За межами української землі. Чому Степан Бандера не в українській землі? Чому Гетьман Скоропадський не в українській землі? Чому Отаман Петлюра не в українській землі? Та тому що найбільше, найбільше до скріплення єдності нації могли привести тільки національні герої. Ми знаємо, де Ленін похований, ми знаємо, де Сталін. Ми знаємо, де похований Каганович, де Берія похований. Ми знаємо, де всі вороги наші поховані. Але нам зробили, щоб ми не знали, де наші герої. Бо ніхто так не може скріпити націю як герої. І тому це продовження теми Дем'яна лазу. Я ще одну правду хотів би сказати, бо ми стоїмо перед датою 22 червня. І той. Жах і ту ганьбу, яку ми пережили 9 травня. Газета Правда 46-го року, здається, березень місяць, публікує статтю Сталіна, в якій написано, Совський Союз понес непоправимою жертвою в іншій, в Великій Вітчизняній війні. Велика Вітчизняна війна у нас забрала 7 мільйонів громадян. Це газета Правда, 46 рік. Приходить 53 рік. Виступає Хрущов, каже, та ні, не 7 мільйонів, 17 мільйонів. Приходить Ера Брежнєва, та ні, не 17 мільйонів, вибачте, 20 мільйонів. Приходить один із парадів на Червоній площі, де маршал Гречко каже, та вибачте, не 20 мільйонів, 24 мільйони. Приходить Горбачовська пора, вибачте, не 24, 27. Пару років тому фонд демократія Олександра Яковлева, ідеолога Михайла Сергійовича Надбочувака, та ні, вибачте, не 27, 30. І то ще під питанням. Читаємо ту ж саму газету Брехня, тобто, правда, тільки за 61 рік, де пишеться про аналіз національних жертв. Росіяни. На окупованих територіях втратили 1 мільйон 200. Білоруси на окупованих територіях втратили 2 мільйона 400. Українці на окупованих територіях втратили 4 мільйона 500. Втрати українського населення з 39-го року по 49 рік, бо для нас Друга світова війна почалася не в 41-му році. В 39 -му. і не 1 вересня, а з Карпатської України. Так от за 10 років Другої світової війни, яку вела українська нація, ми втратили 12,3 мільйона. Це по міжнародним дослідженням. І приходить 9 травня і нам говорять, ви знаєте, там є народ побідіти. Хочете до нього приєднатися? Ставайте всі не побіда могла б бути отримана і без вас. Ми на три дні довше б повоювали. Я іронізую тільки для того, щоб сколихнути вас, то я не хочу стояти ні в чиїй очері в черзі, бо ми народ переможець. І коли приходить 9 травня, чорногорці, серби, поляки, болгари, ніхто не носить червоний прапор. Бо в кожної нації є єдиний символ, незалежно від того, чи ми беремо перемоги Ярослава Мудрого. Чи повстанської армії, чи УНР для нас є один символ для моєї нації жовто-блакитний прапор. І другого не може бути. Оце, шановні, мені здається, цьому вчить Дем'ян влас. Як бережно торкатися до кожної такої сторінки? Оця пам'ять, хай вона на невеликій кількості людей, але вона розквітає. У такі алегорії, в такі порівняння, які починають навчати нас жити вільною людиною і безумовно в соборній незалежній Україні. І останнє, що я хочу сказати, найбільшою потребою України сьогодні є підняття соборності. Всі наші вороги, які хотіли забрати у нас силу. По відношенню до нас діяли одним методом. Ви ж случайне государство. Ви ж роз'єднані. Ви не інтегрована нація. Слухайте, у вас різні мови. Ну яка спільнота ваша? У вас різна історія. Запитаю в Донецьку історію і запитаю Івано-Франківську. Будуть дві різні історії розповідати. Та у вас різні церкви. Та у вас різна пам'ять. Та вас різні герої. Там Павліка Морозова носять, а тут Шухевича носять. Та у вас є думки про різне. А я кажу ні. Ні. Уявіть собі перед собою карту ХХ століття. Ви пам'ятаєте всі кордони, якими різали Україну. І московські, і польські, і австрійські, і угорські, і молдовські. І румунські, скільки ще треба різати у цю землю? І потім, хочу ж підкреслити, не ми себе різали, нас різали, нас привчали, говорити різною мовою. За 150 років у нас 172 рази забороняли українську мову. Скажіть, будь ласка, по відношенню до якої нації таке творилось, такий творився гуманітарний геноцид? Давайте вернемося ще до одного чутливого питання. Вибачте, я можливо на ньому і завершу. Але цим хотів би сказати, якщо ми хочемо бачити українську націю в потузі, в силі, ми кожен день повинні працювати на її соборність. У всіх її проявах у нас повинна бути єдина мова і ніколи не може бути дві державні мови. Як немає поляків, французів. Іспанців, португальців, італійців, росіян, як будь-якої нації. Знаєте, дві мови завжди роз'єднують. Чому в Російській Федерації де 73 національних утворення, а мова одна російська? А чому адегейської мови немає? А чому якутської мови немає? А чому Чеченці не спілкуються на офіційному рівні своєю мовою? А чому ще сотні? Національних меншин не можуть спілкуватися своєю мовою на рівні державного статусу. Тому що одна мова клеє, дві мови роз'єднує. І тому, безумовно, як колись, вибачте, але я повинен послатися на це, як колись казав прісно пам'ятник Карл Марс. А він казав, державною мовою. Гарна фраза я вам скажу. Державною мовою не говорять окупанти, раби і дурні. Десятки. Десятки. Якщо хтось хоче принести слабкість нам, він роздирає нас по церкві, наприклад. І каже, шановні українці, то ваша церква не катанічна. І ви живіть з чотирьома церквами. Це ваше діло. І будьте православними. А я запитую. Шановні українці, взагалі православ'я завжди будується по національному признаку. У кожній православної нації є власна православна церква. Тому болгари називають Болгарська православна церква. Не православна церква Болгарії, Болгарська. Православна церква, Грецька православна церква, Румунська православна церква, Фірменська православна церква, Грузинська православна церква, Російська православна церква, тому що вона представляє свою націю, ходиш до України. Чотири конфесії і кажуть, це нормально? А я кажу, це не нормально, брати, це не нормально. Якщо віра нас не об'єднать, Якщо віра нас не зробить соборними, пенсія нас не зробить соборними, зарплата не зробить соборними. Будь-якого рівня. Бо ми є люди. І ми завжди реагуємо на почуття ідейні, духовні спочатку, а потім на матеріальні. І тому, я переконаний, ми прийдемо до єдиної помісної церкви. Бо якщо у нас буде єдина помісна церква, я вам гарантую, ви вирішили дві третини питань національної єдності. І нам все треба зробити, щоб дати допомогу і тим провідникам духовенства нашого, які працюють, мріють на це, і пам'ятати, що питання помісної церкви української вирішується не в Москві. Вибачте, навіть не в Костянополі, а в наших серцях. Коли е, митрополит, здається, Андрій Шептицький е, чи Йосип Стопий, я вже не пам'ятаю, кому належать ці слова, він говорив про себе. Станте великою нацією, і я стану великим патріархом. А другий наш пророк В'ячеслав Максимович Чорновіл казав так, не опускайте руки, Україна починається з вас. Не з голови сільської ради, не з прем'єр-міністра. Вибачте, навіть не з президента, хоча б добре було, як вона і від них починалася. Але саме головне, і в цьому є оптимізм, що Україна починається з кожного із нас. А нас багато і нас не подолати. Слава вам, слава Україні!